Доброго дня з вами знову програма Веском та я, Олександра Гонтер. Наша програма набрала такі масштаби, що для зйомок ми вже запрошуємо спеціальну масовку. І вона за моєю спиною. Ні, це не люди в чорному там, це голуби. І зараз ми трохи їх задобримо. Отож, рада вас вітати! Це офіс передачі без І сьогодні в нас буде черговий огляд новин. Е, а куди? Забула згадати, мені треба е, прославляти своїх спонсорів. Отож, мої спонсори, моя мамка. Дякую, що мамка, дякую, що моя. Спонсорів я вже згадала, тепер можна перейти безпосередньо до, до новин. Отож, у Кропивницькому презентували кліп про... Кропивницький, який називається Кіровоград Кропивницький, мабуть, це спеціально для місцевих журналістів, які ще не визначилися із назвою нашого міста. Тільки в нашому місті зустрічається таке розмаїття назв. Наприклад, існує таке поняття як Кропивниччина, але його документально ще немає. Також ми можемо жити у Кіровограді, можемо жити у Кропивницькому. Існують кіровоградці, існують кропивничани. Це чудове місто для процвітання шизофренії. Кіровоградці б'ють на сполох. Літак над містом використовує всі зброю. Журналістів стривожив той факт, що у соцмережі обговорювали те, що над містом літали літаки. Літали невідомі літаки, але я, я не розумію, як це. У мене немає такого, що я подивлюсь в небо і от Дімон летить чи Ігор іде на посадку. Е, також е, люди е, говорили про те, що е, це зробила міська влада для того, щоб е, замість карг на тарифи вони тремтіли від страху. Я уявляю, як це апаратна нарада. Райкович такий каже, як би від, відволікти людей від тарифів і так. Можна літаки над містом пустити, щоб вони політали і напустили страх, і вже потім не будуть обговорювати те, що дуже дорого коштує світло та газ в обласному центрі. Більше десятка лебедів мерзнуть у водоймі біля тихої гавані. Ну, вона цікава, але більш цікаве е, саме оформлення сайту. Він називається весь кіровоград. Тут є розділ Кіровоград, а поруч розділ декомунізація. Тільки мені здається, це нелогічним. Ви не знайдете на сайті наркодиспансеру розділ лікування від наркотиків, а поруч посилання на дилерів міста. Завдяки пильності небайдужого у Кропивницькому затримали двох чоловіків, що роздягали господарське приміщення. Фото досить не нелогічно те, що тут немає жодної інтриги. Можна було б заголовок оформити наступним чином у Кропивницькому. Затримали двох чоловіків, що роздягали фото, і тут перегляди вже забезпечені. Також в моїй голові не вкладається, як це роздягати приміщення. Це я медленно знімаю з тебе балки, я обнажаю твою арматуру. Просто роздягали приміщення. Чи готові комунальники нашого міста до того, що взимку може піти сніг? Чекайте наступних новин. Чи готові вчителі до того, що в школу можуть прийти діти? Чи готові лікарі до того, що до них можуть прийти пацієнти? І найголовніше, чи готові журналісти, Депо Кропивницький до того, щоб писати нормальні новини у Кропивницькому відмовили у проханні людям, яких злякав Петлюра. Потім ці люди пішли відкатувати переляк яйцем. Потім вони згадали ціни на яйця і знову злякалися. Кропивницькі патрульні виграли біг на коротку дистанцію в наркомана, але іншому програли. Це новий вид спорту. Біг на коротку дистанцію із наркоманами. У Кропивницькому маршруті номер 3 стався конфлікт. Конфлікти у Кропивницьких маршрутках стаються так часто, що можна навіть не вказувати номер і щоденно постити новини. У Кропивницькому маршрутці стався конфлікт. Я думаю, що автор цієї новини не часто користується громадським транспортом, тому що це його дуже здивувало. У Кропивницькому дроти висять так, що можна зачепитися головою. Також у Кропивницькому журналісти пишуть так, що можна з'їхати з глузду. Бордюри стоять так, що можна перечепитися та впасти. Журналісти нагадують про те, що небезпека поруч із нами, і вона нас оточує. З вами також рубрика без ком та мій кореспондент Юрій і він для вас прокоментує новини, про які мені немає що сказати. В Знам'янці стало більше білбордів. Кропивницькому п'яний водій маршрутки втікав від поліції через задні двері. Як у Кропивницькому п'яний майор заснув в автомобілі патрульних? Ковбої з'явилися на Кіровоградщині. Житель Кропивниччини в кафе розплатився п'ятим айфоном. Кропивницький. Льодова ковзанка на мосту в центрі міста. В центрі міста знаходиться металевий міст, який вкрився паморозю. Про це говорять журналісти, і що треба бути обережним, аби там не впасти. І зверніть увагу на те, які там фото у цьому репортажу. Мені здається, що для цих людей весь рік льодова ковзанка, і вони можуть впасти на тому мосту не через те, що слизько. Соліст легендарного гурту дав інтерв'ю в Кропивницькому, який же це легендарний гурт. Аеросміт Ледзепелін. Що ще це може бути? Можливо, це Міталіка? Ні, це «Плам'я», Легендарний гурт «Плам'я». І не треба зараз робити вигляд, що ви не знаєте, хто це. Тому що «Плам'я» знають всі. І з вами сьогодні була легендарна журналістка Олександра Гонтар та програма «Безком». Підписуйтесь на наш канал на Ютубі та дивіться наші випуски. До нових зустрічей!